Доброго дня! Отримали чергове ліжко від пана Юрія та менеджера Віталіни. Дуже чудове ліжко. Це є масив дуба. Подивіться, яке качество. Це не то, що це є витвір мистецтва. Скільки б не передивлявся, но в пана Юрія найкращі ліжка. Це наше вже третє ліжко, яке ми замовили. Подивіться. Матрас і на матрасник також замовляли в пана Юрія. Весь комплект. Тумби. От шуфлядка на таких телескопічних тримається. Ліжко просто чудове. Друзі, хто хоче придбати хороші, качественні меблі, звертайтесь до пана Юрія, менеджера Віталіни. Вона молодець, умнічка, вона підбере під кожного клієнта, який хоче вибір ліжк, меблів. Оперативно все зробить. Мені дуже понравилася ця команда їхня та їхні чудові меблі. Це просто чудові. Так що звертайтеся до пана Юрія за такими прекрасними ліжками та менеджера Віталіни.